Неподалік від селища Залізничне та станції Батуринська, що у Довгинцівському районі, розташувалося ось таке прекрасне заповідне місце – старий дендропарк. Його було закладено півстоліття тому, у 1963 році. Тоді тут було висаджено майже 500 видів дерев та рослин з усього Радянського Союзу. На сьогодні ж, за словами біолога Вікторії Тротнер, яка проводила дослідження цієї території, у дендропарку залишилося усього близько сотні видів, серед яких і екзотичні та нетипові для KRYVORIJJA дерева та чагарники.
Основним багатством цього дендропарку є, звичайно, що ці старі дерева. Тут друга за якістю і кількістю колекція бузку. Якщо навесні ми можемо всі поїхати у ботанічний сад на Даманський, помилуватися, як квітує бузок, то тут ближче, ніж до Даманського, така ж краса, але тут більш старі рослини, вони, звичайно ж, не ухожені, але дуже багата, велика кількість сортів і видів, які, звичайно ж, потребують визначення фахівцями. Окрім бузку, тут є ще такі цікаві рослини плодові, як кизил, який ми можемо вирощувати на дачах, сортовий. Є айва, айва двох видів, верніше навіть трьох видів. Можна ще тут побачити барбарис, багато кущів, кілька видів глоду.
Окрім досить екзотичних для нас кизилу, айви та барбарису, у дендропарку ростуть і просто рідкісні для Кривого Рогу дерева.
Ще тут є цікаві такі дерева, як, наприклад, кілька видів дубів. Ну, це тут, де ми стоїмо, в цій діброві, це дуб звичайний. Є вид дуб червоний. Дуб червоний зрідка у нас по місту теж трапляється в одиноких насадженнях. А тут він групками. Тут іще росте дуже рідкісний для KRYVORIJJA, я навіть ніде більше не зустрічала, клен трилопатевий, в якого дуже дрібне листячко, схоже на листя рослини, яку ми називаємо клевер польовий. І рослини грабу. Це рослина типова для Карпат. Тобто для нашої степової зони це зовсім не типова рослина, але вона тут виживає і якось от росте досить довго вже.
А ще у дендропарку є дерево, якого немає навіть у Криворізькому ботанічному саду.
Окраса цього парку, окрім бузку, як я вже сказала, є така рослина, яка називається маклюра яблуконосна, це дерево. Тут наразі одне дерево двостовбурове жіночої статі, а маклюра належить до родини шовковицевих, як шовковиця, і як, наприклад, обліпиха, вона буває жіноча або чоловіча. Ця маклюра, вона жіноче дерево, і вона щороку дає плоди. Плоди ці називаються в народі адамове яблуко, використовуються для лікування суглобів і за кордоном її використовують для лікування онкозахворювань.
Нещодавно пані Вікторія повернулася з міжнародної конференції біологів, яка проходила у закарпатському містечку Берегове. Там вона виступала зі своєю доповіддю саме про ДОВГИНЦІВСЬКИЙ ДЕНДРОПАРК та його цікаву флору. І за дивним збігом обставин на конференції Вікторія Тротнер познайомилася з відомим українським біологом, яка, виявляється, була причетна до створення цього дендропарку.
Була присутня Наша поважна висока гостя з Києва, професор Клименко Світлана Валентиновна, яка в ботанічному саду імені Гришка в Києві завідує відділом акліматизації нетрадиційних плодових культур. До речі, тут також я вже назвала нетрадиційні культури, такі як айва, маклюра, кізіл. Так от Світлана Валентиновна Клименко, прослухавши мою доповідь, була вражена моєю доповіддю, бо і я була вражена тим, що від неї почула, бо, як виявилося, Світлана Валентиновна Клименко, живучи вже 50 років у Києві, вона то родом з нашого Кривого Рогу, з соцміста. І вона була причетна до створення цього парку.
Березові та дубові гаї, килим м'якої зеленої трави, зарості бузку та інших чагарників. Для пересічних мешканців ДовгинцІВСЬКИЙ дендропарк, який має бути природним заповідником, це звичайна рекреаційна зона. Про це свідчать купи сміття та залишки багаття. У найближчому майбутньому Вікторія Тротнер разом з групою ентузіастів-однодумців збираються провести акцію з прибирання цієї території. Але, звичайно, аби підтримувати дендропарк чистим, потрібно набагато більше зусиль.
Одними такими одночасними акціями цей парк не впорядкувати. Тут потрібна систематична робота, постійна. Тому що парк відвідують багато людей протягом всього вегетаційного періоду. Ну, може сказати, що тільки взимку тут не буває нікого. А коли починається дачний період, і дачники йдуть через парк, і відпочивальники приїздять сюди, особливо на свята, і залишають після себе дуже багато сміття, дуже багато. Ну і крім того, на жаль, знищують цінні рослини. Той же ж самий бузок ламають, ті ж самі збирають плоди і ягоди. Побажання одне, будь ласка, збережіть природу і не смітіть, прибирайте за собою.